Всім привіт з західної частини України. У нас ранок-ранок. Ранок похмурий. На сьогодні знову стоїть дощ. Трішки нас задощило цю Західну Україну, але нічого страшного. Бур'ян пре, але ми з ним боремося потихеньку, по можливості. Так що ранкова поранка, всім гарного перегляду. І пішли. По перепілочкам вже насипали їм корм. Зараз ще водички. В цих є бандитів. Ага, вони мені такі малесенькі-малесенькі вже. Хоча по віку вони вже не сильно малесенькі, але малесенькі. І ось так. Так що перепілочки їдять. Вчора вже 4 яєчка викинули, і все-таки кальцій то є кальцій. Бачите, не одне яєчко не пошкоджене. Так що треба це сильно добре пильнувати. Лише 4 викинули вчора яєчка, але нічого страшного, то вже є. Бачите? Бачите, що робить? Кш, кш. Прорвали сітку вже. Ну, не прорвали, вона така легенька, то вони розтягнули, хоча в них то також є корм. Ось так, так що снідаємо і все чудово. У нас, дякувати Богу, не вимикали світло на вихідних, так що було набагато легше. Не бігала з тими пляшками, з тими покривалами. Ну, думаю, щось да буде. Так що ось такі у нас справи. Все перевертаємо і надіємося на щось краще. Зараз передивлюся, чи в цих не позавмирало. Якщо позавмирало, обов'язково відкладу. Так. Передивилася, в лавандових яйцях трішки такі, не знаю, ще не зрозуміла, але більшості, що з ось цих половина так точно вже завмерла. Курячих тут 4-5 яєць, все чудово розвивається, вже ось-ось і скоро буде вилуп. Так що зараз ще під індичку передивлюся і будемо далі наглядати. Під індичкою тут 26 яєць було, зараз передивлюся, щоб зайві не лежали. Так, яєчко передивилася, ось два відкладаю, тому що тут вже немає життя, а ось тут все поки що чудово. Поросяток вже немає, люди останню пару забрали, ну а розрахуємося потім, як домовлялися. Та як я поросят собі не лишаю, ну, завжди стараюся розпродати, роздати, так що ось так.
Нехай люди глядять, нехай вони будуть їм великі, здорові. І ось так, так що йдемо далі. Бурундучки підростають, з кожним днем все більше і більше. І все чудово. Поки що під лампочкою, на двір не виношу. Сидять ось тут. З каченятками все чудово, всі живі. 3 лаванди, 5 мускусних коричневих і 2 орвія. Мені пропонують ще яйця таких лавандових сіреньких качок, але поки що не відмовляюсь, так як не знаю з тим перебоєм світла. Ось так. Якщо буде все добре, лаванда та коричневі лишаються. Ну, а тих двоє орвія на місце. Ось такі вони красунчики, красунчики. Ці гуси ходять. Одна гусиня, друга не то сидить, не то несеться, щось незрозуміло. Зараз вона буде виходити, буду їсти давати. Всі їдять. І ось там гусенька вже збирається на сніданок, на сніданок. Зараз вона вилетить, випраде, я гляну, що там в неї відбувається з яєчками. Бо буквально 3 дні назад бачила, що гусак її парував. Так що не знаю, що там буде, але вона щось дуже довго ось іде. Прикриває яйця. Так що будемо бачити, що там. Антон сидить з подругою, з чорненькою, та як я прогавила, невірно записала, коли вона мала привезти короленят, і вона привела 5 короленят і їх порозкидала. Я думаю, що через те, що вона ще була молода, ну, але вже знаємо, що вона робоча, так що ось так. Ну і ось заглянула до гусині, так і є 12 яєць, нічого не міняється, ну, будемо бачити, що далі. Вона прикриває їх, я розгребла. Ну, яйця теплі, але що там далі, не знаю. Пара яєць просвітила, ну, вони мені взагалі не подобаються, як будто вона сиділа, сиділа, потім встала. Не знаю, що навіть і робити. Можливо, візьму все-таки ті лавандові яйця, підкину під гусиню, можливо, вона відчуває, що там щось не те. А ось цих пару яєць візьму, положу в інкубатор, щоб знати, що до чого і як і по чому. Ну, така в мене ще щойна ідея відбулася. Ну, не знаю. Треба думати, думати, вирішувати і думати. Так що хочеться, щоб було, але як воно буде, ну ось так, так що так буває.
Рижулька чекає на сніданок. Зараз підключу для гусей воду і в той момент, коли гусів набирається, наливаю кролика. Курочки ще потрішки несуться, так що зерно і все чудово. Кроликам, як завжди, комбікорм маленьким і водичка. Ось дві бутилочки. Зараз поставлю, будуть їсти, пити. П'ють водичку, а один ось там їсть комбікорм. Тут також хто п'є, хто їсть, хто що робить. Хочу когось попросити, щоб передивився, де дівчинка, де хлопчик, так як я в тому не сильно розуміюся, хоча <clears throat> не один рік вже тримаю кролів. І мені показували, але я боюся помилитись, так як вони двохмісячні вже. Ці менші, а в тій кліточці більші. Ну і вони по величині ці якісь менші. Ці вже такі гарненькі курчатка. Їсти є, питки також є. Все чудово, їх підсовую, вони на травичці. І все добре. Свинки їдять. Ось дивіться, дві цеглини вивалив ось цей бандит. Ой, Боже, кури вже мостяться спати, наш же вечір. Вона вже починає помаленьку стигнути малинка. Це малина літня. У мене ось колись тут був один ряд. Чи два, вже не пам'ятаю. Вона вже дуже стара, вона вже так, я за нею не доглядаю сильно. Нарешті закінчився дощик, але вже так як вечір, вже немає такої справи. Зараз всі вечерюють та й посідала вже хто куди моститься. Ось такі у нас сьогодні справи. Всім величезне дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Всі читаю, всі читаю, але <laughs> не встигаю відповідати, так як ще є хатні справи. І сьогодні, дякувати Богу, лише на 3 години вимкнули світло. Тому вибачайте, ось таке сьогодні відео. Всім гарного вечора, тихої мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, все саме найкраще. До нових зустрічей. Па-па-па.